Голова районної державної адміністрації Євген Третьяков вручив родинам погорільців з Наталиного сертифікати для придбання меблів і побутової техніки, кошти на які надало ПАТ «Укргазвидобування».
Виктория Николаевна, Людмила Андреевна и Юрий Анатольевич. Всех благодарю. Низкий поклон всем тем, кто участвовал, кто отнесся к этому уверенно. Это все равно рекордные сроки, на самом деле, сдачи жилья. И причем неплохое жилье, очень неплохое. Мы когда объезжали, и могу сказать о том, что из того, что мы могли, из того, что мы сумели, то это, конечно, победа наша общая над проблемой, которая создалась на территории нашей громады.
Загалом допомогу родинам погорільців надали люди, комунальні підприємства міста, представники Червоного Хреста, установи та організації. Як зазначила наталинський сільський голова Віолета Боровська, красноградці в цій ситуації довели, що всі вони разом одна родина.
Цей раз я хочу сказати, що ну, дуже важко нам було підібрати житло для того, щоб можна було їх туди заселити. З кожним разом це все, ну, більш вони розвалені, більш в тяжкому стані знаходяться. І завдяки всім керівникам ремонтні роботи відбулися. Я хочу сказати особливі слова подяки Євгенію Андрійовичу, який з перших днів всіх підняв весь район, підняв усіх для того, щоб здійснити ці ремонтні роботи, подбали про матеріали, подбали про насиченість. І навіть цього разу, ну, дійшов аж до Києва, в ПАТ «Укргазвидобування» виділило кошти для того, щоб вони придбали необхідні речі.
Наразі люди, що постраждали від пожежі, мають житло та необхідні речі для проживання в ньому.
Я очень благодарна, я даже не ожидала, что такая помощь будет. Честно, ремонт мне хороший, сделали крышу и полы, все поменяли вообще исключительно. Спасибо Виолетте Павловне и вообще руководителю, особенно Борису.
Ну, как сказать, приехала, никто ни документов, ничего.
У вас згоріли документи, все?
Да, все заново сейчас восстанавливаю, остались немножко доделать. Ну, как бы ребенок остался в одной юбочке, в одной маечке, без обуви. Спасибо добрым людям и всем, кто нам откликнулся и помог.
Ну, в данный момент вы с условиями, у вас есть крыша над головой?
Да, у нас есть крыша над головой, у нас есть вода, у нас есть все.
Де ви будете жити зараз?
Мы живем тоже на городке, нам дали барак, сделали ремонт, все условия, я очень довольна, спасибо большое всем. Ну, у меня больше слов нету. Спасибо всем людям, которые откликнулись.
Нагадаємо, що з часу пожежі пройшло 2 місяці. Від її наслідків постраждали 5 родин, що мешкали в Наталиному у житловій будівлі барачного типу.